Знов всім привіт! Канал Авторемонт U A на зв'язку. Так, нове відео. Всіх чекаю в суботу з дев'яти годин ранку в себе на каналі, тому що буде нове, я думаю, цікаве відео. Значить, трошки поясню. Прошлий тиждень і цей тиждень буде відео не проектне, тому що проект трошки призупинився. Чому? Зараз я у відпустці, трішечки треба підзаробити коштів. У мене ось стоїть автомобіль, який зараз ремонтую. Це відео буде пізніше, не буду говорити, що. Але є мій автомобіль, на якому ми весь час рухаємося, він нас возить, і тому потрібно провести невеликий ремонт, а точніше Т О. Т О передніх тормозних супортів. І в цьому відео я хочу показати, як трішки удосконалив супорта, точніше цей супорт лівий, правий, вибачаюсь. І що з цього вийшло. Але можу вже сказати, стук в супорті пройшов, а все остальне будете дивитися відео. Так що цікавого перегляду, ставте лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал. Погнали!
Oh my God! Wow!
Значить, дивіться, ситуація яка. Це мій автомобіль Geely ck два одинадцятого року. І я думаю, всі, хто володіє такими автомобілями, у кого тормозна система з А Б С, проблема в тому, що гремлять наші супорта. Ну ось дивіться, вставляю, наприклад, направляйку. Да? А вона тіліпається. Ну, тут трошки ржавчина, то не так. Зараз візьму другу. Де ржавчинки нема. І ось зверніть увагу. Тобто, який великий люфт. Так само і з цієї сторони, але так як тут у нас сама трубка направляйка длінша, люфт є, але менший. Е, я дивився, багато чого шукав в інтернеті, бачив, е, є наш канал авторемо-, е, не авторемонт, а мастерська Паші Юри називається. Вони пропонують, е, за допомогою токаря виточувати під дані е, ці втулки, чи точніше направляйки, нові втулки. Але ця досить нормально ходить ідея. Мінус в тому, що треба, щоб вдома був або скажімо так, токарний станок, або на даному етапі треба, щоб в токаря заказати зразу декілька втулок, щоб він наробив, щоб було наперед. Тому що, як би там не було, але все одно відбувається вироботка. Ось, наприклад, по цій направляйці видно. Бачите п'ятно? Оце п'ятно контакта. Тобто, виходить, що оця втулочка і оця направляйка, вони ось на такому, на такій відстані тільки працюють. Все. Тому що наш супорт, ну, ходить там туди-сюди по пару міліметрів, якщо все добре, і на цьому все. І виходить, що у нас або ж розбивається оця втулочка, тобто вона і знашується, і люфт увеличується, і у вас дуже сильно торохтять супорта, так само, як і в мене. Або туди набивається грязі, і опять-таки абразивний износ, і опять торохтять супорта. Я вже міняв в себе в автомобілі супорта на інші, думав, що я поставлю зараз нові з заводськими направляйками і все буде добре. Поставив нові з заводськими направляйками і нічого не помінялося. Значить, що я придумав? Не знаю, хлопці, як воно буде ходити. Напишіть в коментарях, може, я не правий. Але ситуація ось яка. Я взяв із старого супорта, обрізав оцю частинку, де втулка у нас. Що хочу тепер? Дивіться, на камеру видно, там є ямка, а далі йде втулочка, по якій ходить наша направляйка. Я хочу оцю ямку зрізати, тобто по великому рахунку у нас останеться половина втулочки. Вставити сюди направляйку, притулить і приварить. Да, якщо дивитися з іншої сторони, на оцьому вусі тут, бачите, раз усилення і два усилення. Но якщо ми обріжемо до половини, то в нас всього-навсього додається, ну там, ну п'ять міліметрів, може чотири міліметра додається безпосередньо. І на цьому все. Тобто, в нас вийде, що ось тут буде п'ятно контакту, і ще одна втулочка буде на п'ятні контакту. Потім, коли обварю, візьму оцю длинну направляйку, всередину вставлю болт, за допомогою болгарки і е, зачисного диска зроблю ямку. Це так, щоб без токаря, без нікого. Просто-напросто укоротю, наскільки мені потрібно, і поставлю. І в нас виходить, ось сюди буде напряження, звісно, при торможенні трошки більше, чим потрібно, але воно не буде прям критичним. Воно буде коротше в половину за оцю направляйку, але у нас до нашої Оцієї трубочки, втулочки, п'ятно контакту буде з двох сторін. Тобто ми збільшимо п'ятно контакту, значить автоматично зменшимо люфт. І може цим самим попробуємо прибрати наш люфт і стукіт супортів. Значить, зараз роблю, приварююся, потім покажу, а через деякий час, я думаю, що запишу отзыв, що в мене вийшло. Так, хлопці, ну що, дивіться, ось о, добавив. Тобто, виходить, у нас стандартна була, ось, бачите, який розмір стандартної. Тобто, я її збільшив, ну, на скільки? Десь на пів сантиметра. Ну, ну, може, на шість міліметрів. Чого? Тому що, ось дивіться, оце отут ямка. Зараз настроїться фокус. Можливо. Ямка. Тут ходить ж у нас резинка, тобто тут навантаження немає. А всередині, як воно виглядає тепер уже. Зараз попробую вам повернути, бо не відключав. А, ось, дивіться, бачите? Получається, у нас он одна втулочка, а зверху друга. І тепер, виходить, ми вставляємо нашу направляйку. І люфт, да, люфт є. Люфт є, але він набагато менший. Плюс до того тут ще буде смазка, і можна буде смазку набити он туди між цими двома втулочками. Тобто, виходить, що у нас? Ось у нас е, жорсткість, яка тримає наш, е, наше вухо. Але якщо ми подивимося ось тут, також дивіться, тут жорсткість, вона не геть з краю. І між ними є е, простір. Ну, тобто, понятно, що одна жорсткість тримає і інша. Ми, виходить, збільшуємо навантаження на оцю, на оце вухо. Але я думаю, що так як ми збільшили його не набагато, тут в загальному запас прочності повинен бути, того можна навіть, дивіться, стандартний вставити. Одне єдине, що він теж, бачите, в ньому є люфт, але він набагато менший. Значить, я зараз із цих, що в мене є, длінних, підберу той, який буде мати, ось дивіться, малий люфт. Просто-напросто його обріжу, скільки мені потрібно, і за допомогою зачисно... А, нічого не видно нікому. Зрозумів, значить, показую ще раз. Ось, обрізаю його, скільки потрібно. Потім за допомогою зачисного круга роблю отут канавку, так як у мене теж нема токарного станка. Все промазую, собираю, беру трошки длінший болт, і я думаю, що все буде ходити. Як так, дивіться, за допомогою болгарки і різних дисків, заточних, одрізних, заточних, виготовив направляйку. Е, давайте її порівняємо з тою, що тут стояла. Ну, тобто заводська.
Дивіться, бачите, наскільки вона длінша виходить. Ну, десь, ну, міліметрів, може, шість до, до сантиметра. Всього-навсього. Так? Тепер, як то кажуть, обільно смазуємо. Опять-таки покажу разницю. Люфт є тепер, але він не такий здоровий. Якщо тепер зрівняти з цією стороною, ось тут теж направляйку я взяв, дивіться, тут теж люфт невеликий. По сравненню з тим, що тут було, ну, то це дуже, дуже гарно. Да, і ще одне, якщо вдруг що не вийде, зрі... оцей шов розріз... розрізати можна, зачистить і все повернуть так, як було, кромку всередині самого цього супорта я не трогав, не зрізав. Тобто, якщо, не дай Господь, щось не вийде, можна буде повернути назад. Ну, типа, чи буде десь зачіпатися. Ну, я думаю, що не буде воно ніде зачіпатися. Візьмемо болт, проміряємо її, цієї направляйки. Болт треба буде чуть-чуть длінший ставити. Пошукати болта і поставити. Ну що, обслужив, зібрав супорта. Дивіться тепер. Тут люфта немає. Тут невеликий. Ну, тобто, допустимий, я так думаю. Тепер нам залишилося це зібрати. Так, до речі, ось купив у магазині отакий от болт. Тому що стандартний тепер у нас наскільки коротший. Тепер збираємо все на місце. Все, супорт на місці. Тепер дивіться. Тобто, бачите, да? Невеличкий люфт є, допустимий тепловий зазор. І далі, якщо видно буде на камеру, що він рухається. Не приклинений ніде. Нічого. Тобто супорт подвижний залишився. Все нормально крутиться. Колодка, ось дивіться, не торкається. Тобто так от. Я думаю, що повинно все працювати. Ну, по їзді буде видно. Отаке невеличке відео, просто з вами поділився. Я нікого не заставляю, нічого не думайте, що там, що я прям правильно все роблю. Я придумав таку ідею, хочу перевірити в себе на своєму автомобілі. Кому сподобалося, може хтось її удосконале і собі зробить. Е, пізніше таки послухаю, розкажу, що вийшло. Нікого не заставляю так робити, показую тільки, що роблю я.
Як завжди, кому сподобалось, ставимо вподобайку, пальчика вгору, підписуємося на канал, будь ласка, ставите дзвіночок, щоб були в курсі, коли виходить нове відео, а я буду старатися для вас показувати свою роботу. Всім до побачення, слава Україні, до нових зустрічей!